Кажуть, справжній козак — це той, хто не боїться смерті, бо живе заради волі. Історія Івана Сірка саме про це. Його боялися турки, татари і навіть власні побратими, бо не знали, звідки в ньому стільки сили. За життя він провів понад шістдесят боїв і не програв жодного. Уявляєте? Навіть вночі, коли всі відпочивали, Сірко міг несподівано повести військо в бій і перемагав. Якось він разом із козаками штурмував турецьку фортецю Очаків. Усі казали: неможливо, там тисячі ворогів. Але Сірко був інший, він не рахував ворогів, бо вірив у силу духу. І взяв ту фортецю. Після його смерті козаки забальзамували його праву руку. І носили з собою в походи, як оберіг, що приносив перемогу. Уявіть собі, скільки треба зробити для свого народу, щоб навіть після смерті тебе вважали частиною війська. Сірко – це не лише історія про шаблю і славу. Це нагадування, що українська воля незламна. Що дух свободи передається крізь століття. І що кожен із нас – нащадок тих, хто не схилив голову. Слава козакам! Слава Україні!